Ми зараз виконаємо колядку, стародавню колядку, яку співали, співають і, надіюся, будуть співати в нашому селі. Співалася вона, ми не знаємо, з якого часу, ну, бабусі наші співали, мами наші співали. Колядка не українською мовою. Ну, такий невеличкий екскурс в історію. У нас церква в столітті, яку нам на радість всіх не розрушили комуністи, ще 18 століття, 1748 року. Церква була уніатська, мова, служба правилася українською мовою. Але коли Польща з царською Росією розділили Україну на частини, наша територія попала під вплив Росії. Тому почали застосовуватися служба церковнослов'янською, колядки стали давати російською мовою, але так як би там не казали, що ми один народ, ми не один народ, українцям на той час було важко, важка ця мова, і тому люди застосовували її, як в них виходило, як їм зручно було. Тому не дивуйтеся, що місцями російська мова, місцями українська мова. Ми не можемо, ми, як би сказати, пісня, на мій погляд, є колядка автентичною. Тому і ми її так і виконуємо.
Я умом ходила в город Вифлеем, я была в вертепе и видела в нем, что Христос Спаситель, Царь, Творец и Бог, родился от Девы и лежит убог в яслах бессловесных посреди ягнят, а над ними Иосиф с матерью стоят.
Бог младенец горько плакал и рыдал, многими слезами ясли обливал. Жаль, Христа мне стало, пала я пред ним и рыдала вместе с Господом моим. А потом я деве сделала вопрос, а чего так плачет маленький Христос? Дева мне сказала, плачет он о том, что Адам и Ева взяты в плен врагом.